Скажи, будь ласка, чому немає мало членів Євромайдану?
Ну, думаю, найголовніше це те, що громадські активісти в більшості займаються громадською активністю, тобто речами, які дуже от сьогодні нагальні. От люстраційний комітет наразі, тобто моє особисте ставлення, це щось політичний процес, який створений під певних політиків. І це середовище, куди певна особа приходить, і, власне, вже вона отримує і знає про якийсь результат. Інша, яка приходить і з ними не дружить, вона отримує негативний результат. Тобто це проекти якихось політичних сил, політичних груп впливу.
Ну, а як, на твою думку, треба було б, покращити діяльність цього комітету, щоб вона була більш прозорою, і щоб там євромайданівці могли б долучитися тоді до цього процесу?
В ідеалі, тобто я бачу цей процес, коли на рівні всеукраїнському Верховна Рада прийме закон про люстрацію, і, власне, там буде передбачено створення люстраційних комітетів, там, обласних, не знаю, чи районних це доцільно. І, власне, тоді вже на якихось законодавчих правах можна було б вирішувати, тобто ось тут цей люстраційний комітет якби виносив би якесь рішення, яке було б обов'язкове для виконання. Наразі це просто середовище людей, які представляють, тобто якийсь інтерес. Стосовно громадських активістів, я думаю, що вони завжди якби слідкують і будуть слідкувати, і завжди реагують на дуже такі якісь, я б сказав би, погані речі. От, і це в форматі протестів і без комітетів різних.